ХХ століття стало переломним для Ірдинського краю. Болото, що віками було недоторканим і загадковим, перетворюється на арену історичних подій. Війна, промисловість, селище Ірдинь, заказник – все це назавжди змінило обличчя Ірдинського болота. У цій серії ми зануримось у ці сторінки історії, тож приєднуйтесь, будемо разом досліджувати наш край. У другій половині 19-го, на початку 20-го століття Ірдинські болота стали об'єктом господарського інтересу через значні запаси торфу. Перші спроби його промислового видобутку було здійснено ще в 1856 році поблизу міста Сміла. Тоді роботи проводилися вручну і швидко припинилися. Згодом до цієї ідеї поверталися, чергові торфорозробки розпочинали в 1915-му, потім у 1921 році. Але кожного разу болото брало гору, умови були надто складними, а технології примітивними. У 1911 році навіть намагалися осушити частину болота, прокопавши близько 20 кілометрів каналів. Однак повністю осушити Ірдинь не вдалося, і болото лишалося переважно неприступним. Де ж саме проходили перші спроби торфорозробок? Якщо подивитися на Ірдинський заказник з висоти біля Юрової гори, можна помітити, що річкова канава Ірдиня в цьому місці має неприродно рівну форму. Ймовірно, це саме ті канали, які намагалися прокопати під час перших спроб видобутку торфу. І якщо порівняти річкову канаву на карті Шуберта із сучасним виглядом місцевості, видно, що її лінія та конфігурація відрізняються від того, як було зображено на карті Шуберта. І хочеться відмітити, що теперішні урочища з назвою Іванова Гребля та Корецька Гребля на цій території також були насипані в період перших цих торфорозробок. Сьогодні вони повністю затоплені, але свого часу саме по ним перевозили торф з болота. Таким чином, Ірдинський заказник – це територія, на яку значно вплинула людська діяльність, і, незважаючи на свій мальовничий вигляд, цю частину болота не можна вважати повністю природною.
Далі під час визвольних змагань на початку ХХ століття торфвидобутки стали на паузу. У цей час на Ірдинському болоті переховувалися загони повстанців. Зокрема, події роману Василя Шкляра «Залишинець. Чорний ворон» відбуваються на Черкащині, і автор змальовує, як повстанці Холодного Яру використовували важкодоступні хащі ірдинських боліт для укриття від ворогів. В одному з епізодів герої твору зупиняються на привал у урочищі з назвою «Відьмина пазуха», тихому болотяному закутку, де повстанці почувалися в безпеці. Це художнє відображення має під собою реальне підґрунтя. У 20-х роках дійсно існували озброєні загони, так звані холодноярці, що діяли в черкаських лісах і болотах, воюючи проти радянської влади. Болото слугувало їм природною фортецею, яку було важко прочесати каральним загонам. Попри важкі часи, радянська влада в 30-х роках знову повернулася до ідеї промислового освоєння болота. В південній частині Ірдинських боліт розпочався централізований видобуток торфу. Були завезені спеціальні машини і побудоване робітниче селище з назвою Ірдинь. Для вивезення видобутого торфу по заболоченій місцевості проклали розгалужену мережу вузькоколійних залізниць загальною довжиною понад 50 кілометрів. Ці маленькі поїзди зв'язали торфові кар'єри з станцією Білозір'я, куди було підведено гілку звичайної залізниці спеціально для торфовозів. На самих розробках з 1938 року працювали багери-ескаватори, що значно підвищило продуктивність видобутку. Та проте недовго працювали і ці нові розробки, адже до цих країв прийшла війна і всі роботи припинилися. Під час Другої світової війни Ірдинське болото, Черкаський бір і Мошногір'я перетворилися на природну фортецю, укриття для радянських партизан і смертельну пастку для нацистських загонів. Густі ліси, заболочені хащі, глибокі яри створювали практично непрохідний лабіринт. Для місцевих це було рятівне укриття, а для німців та їх союзників безнадійна і небезпечна територія, де ворог міг ховатися за кожним деревом. Так, під час однієї з моїх подорожей Ірдинським болотом серед чагарників я натрапив на старий обеліск. На гранитній плиті був напис: «Тут у травні 1942 року загинув у бою командир партизанського загону Савченко Феодосій Радіонович».
На просторах інтернету йому присвячена ціла сторінка на Вікіпедії. Там повідомляється, що він народився в Мошнах, був командиром Черкаського партизанського батальйону, а його загін нараховував понад 130 бійців. Ще один пам'ятник знаходиться біля теперішнього звірогосподарства, де також зазначено, що під час битви загинула група партизан. Складається враження, що протягом усієї війни партизанський рух періодично оживав у гущавині ірдинських боліт. Насправді це ціла окрема тема, і детально зупинятися в межах цього відео я не буду. Але якщо є інтерес, можливо, створю окреме відео про діяльність партизан на теренах Черкаського бору, Ірдинського болота та Мошногір'я. Якщо ж повернутися до теми Ірдинського болота, а саме історії його в Другу світову, то, звісно, треба згадати про баталії, які були навколо селища Ірдинь. Згідно з офіційною версією, Ірдинь був окупований німецькими військами в серпні 41-го року і остаточно визволений у січні 44-го. І нещодавно один із глядачів мого каналу поділився дуже цікавим джерелом, щоденником бійця Леона Дегреля, бельгійцем та командиром добровольчої бригади СС «Валлонія», що воювала на боці Німеччини. У своїх мемуарах «Російська кампанія 41-45 років» він детально описує бої на території України, зокрема і на Черкащині в кінці 43-го року. Черкаський край постає в його спогадах як місце диких лісів, боліт, морозів і розмитих шляхів, де техніка грузла. Дегрель особливо відзначив болота навколо Ірдиня як смертельно небезпечні та непрохідні. Після звільнення Черкас 14 грудня 1943 року в ході Черкаської наступальної операції радянські війська закріпилися в навколишніх лісах, у тому числі і в Ірдині. Це селище стало важливим фланговим пунктом оборони радянського угруповання, яке готувалося до масштабної битви за Корсунь. В ніч на 23 грудня 1943 року Леон Дегрель отримує наказ провести зухвалу операцію. 300 його солдатів мають потайки перейти болота і ударити в тил радянським силам, які укріпилися в Ірдині.
Причина та мета були наступні. Перше. Стратегічна невизначеність. Німецьке командування намагалося зрозуміти плани радянських сил, оскільки на півночі та півдні фронт був нестабільним. Друге. Розвідка та зачистка. Операція мала на меті не лише розбити радянські сили в Ірдині, але й отримати інформацію про їхні приготування та укріплення в цьому районі. І третє. Фланговий удар. Ірдинь був важливим пунктом оборони радянського угруповання, і атака на нього могла створити загрозу для флангів радянських військ. Так, потайки вночі з села Старосілля до Ірдиня німецькі солдати на чолі з Леон Дрегелем пробиралися через лісові хащі, болото, крижану воду і оточували село. Вранці починається штурм на радянські сили. Радянські солдати не очікували на такий наступ, сам бій був дуже кривавий, і Ірдинь фактично перетворився на руїни. Радянські сили розгромлені, а в полон узято лише одного бійця. Після цього німці не стали утримувати село і повернулися назад на свої позиції. Скоріш за все, командування побоювалося сил партизанських та радянських військ, які були в лісах Черкаського бору, тому не стало утримувати оборону і повернулося назад. Як я зрозумів, все ж ця битва не сильно вплинула на радянські сили, далі була Корсунська битва, а для ірдинських боліт війна фактично завершилася. Далі болото перетворилося на об'єкт господарського та наукового інтересу. У повоєнні десятиліття видобуток торфу поновився. Розширювалися нові кар'єри, особливо у 60-х роках. Торф з Ірдинського болота використовували як паливо і сировину для виготовлення торфобрикетів. Внесок Ірдинського торфозаводу в економіку був значним. Але уже у 70-х роках на хвилі усвідомлення природної цінності боліт частину території вирішили взяти під охорону. І в 1979 році Ірдинське болото отримало статус заказника місцевого значення на території неподалік від села Білозір'я.
Розпад Радянського Союзу в 1991 році суттєво вплинув на діяльність заводу. Після здобуття незалежності України завод занепав. Поступове зниження виробництва завершилося остаточним припиненням роботи. Офіційне закриття відбулося у 2016 році. Серед причин закриття називають фінансову неприбутковість, зниження попиту на торф та закінчення терміну дії спеціальних дозволів. У 2019 році була спроба відродити завод зі створенням ТОВ «Черкаські торфобрикети», але ці зусилля були ускладнені зниженням попиту. І вже в 2020 році, катаючись біля монастирської греблі, я особисто побачив демонтовані рельси і останні ескалатори в тих місцях. Думаю, цей рік був останнім в житті Ірдинського торфозаводу, після чого він закрився. Нині селище Ірдинь переживає непрості часи, населення скорочується, багато мешканців виїжджають. В одному з відео на YouTube п'ятирічної давнини розповідалося про плани запуску рибної промисловості на болоті та розвиток екотуризму. Але помітного прогресу в цьому напрямі я не бачу. До 2022 року тут проходив фестиваль «Ірдинь Трейл Ран». Популярний серед бігунів, учасники тут змагалися, долаючи дистанції через дикі зарості Ірдинського болота. Здавалося, що фестиваль набуває популярності, однак після початку війни він, на жаль, зупинився. Все, такою вийшла непроста історія Ірдинського болота, але що чекає його в майбутньому? Я спостерігаю за болотом вже понад 7 років і можу сказати, що природа поступово відновлюється після втручання людини. Однак цей процес тривалий і може зайняти сотні років. Затоплені торфові поля будуть поступово заболочуватися, а відкритий водний простір зменшуватися. З одного боку, це ускладнить доступ до водних маршрутів, але з іншого болото повернеться до свого природного вигляду: густі зарості, дикі тварини, мінімальна кількість відкритої води. Ну а що стосується впливу людини, то Ірдинське болото давно приваблює туристів-екстремалів, тут плавають на байдарках, організовують походи та екскурсії. У 2020-х роках з'явилися пропозиції створити на його базі національний природний парк, а також розвивати екопоселення та зелений туризм.
Чи зможе людина знайти баланс між природою та своїми потребами, покаже лише час. Для мене Ірдинське болото стало особливим місцем, до якого я відчуваю незрозуміле тяжіння. Вже не уявляю свого життя без нього, і хто знає, можливо, одного дня я розкрию всі його таємниці. На цьому я завершую розповідь про історію Ірдинського болота, але тему ще не закриваю, тому що планую створити останню серію, в якій розповім про міфи та легенди Ірдинського болота. Тож, якщо ви маєте якісь історії, пишіть в коментарях, додам в наступну серію. Тож, до нової зустрічі! Будемо разом досліджувати наш край.
Тут між тіней ходить час, тут природа зберігає нас, тумани ранкові, співи птахів, зачаровані ними, іди ж ти скоріш. Ірдинське болото, тиха вода, таємниці ховає твоя глибина. Тіні минулого сплять у імлі, шлях крізь тумани веде до землі. Очерети шепочуть сни, темні хвилі несуть голоси, місяць світить крізь срібний туман, тут, де зникає останній обман. Хто заходив, завжди повертавсь зачарований подихом тудешніх трав. Ірдинське болото пам'ятає всіх, хто лишив у воді свій відбиток ніг. Тихо вода, шепіт трав, Ірдинське болото, срібляний туман. Ірдинське болото, тиха вода, таємниці ховає твоя глибина. Тіні минулого сплять у імлі, шлях крізь тумани веде до землі.